Всім привіт, прекрасні люди! А ви знали, що гідролат лаванди вузьколистої є одним з найуніверсальніших засобів рятування? Він чудово допомагає при сильних опіках, як первинна допомога, прямо от одразу, якщо гідролатом обробити, він дуже полегшує опіки, дуже полегшує сонячні опіки. Дуже добре використовується при загоєнні ран і при рубцюванні, він допомагає не залишати важких рубців. І також він дуже-дуже добре допомагає при вірусних інфекціях, і кишкових, і респіраторних. І чудовий засіб для заспокоєння при нервових зривах та серцевих нападах. Тому, якщо у вас є можливість придбати лише один гідролат або лише один мати з собою, то беріть обов'язково лаванду. Вона допоможе, і ви самі в цьому переконаєтесь. Гарного дня!